Ранок вдома триває. І далі поговоримо про офіційний запуск кампанії «Чуєш плюс плюс». Це безкоштовна реабілітація військових з травмами органів слуху та запобігання таких ушкоджень.
Детальніше про проблеми втрати слуху нашими захисниками, про важливість проекту та про те, як він буде реалізовуватися, поговоримо зараз з шановними гостями. Я піду зустрічати. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо. Вітаємо, будь ласка, проходьте.
Вітаємо.
Привіт.
Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку. Доброго ранку,
О, дякую.
Сьогодні до нас завітали співзасновниця та керівниця громадської організації «Відчуй» Людмила Пишна та радниця уповноважена президента України з питань безбар'єрного суспільства Тетяна Ломакіна.
дякую.
Ну і давайте одразу почнемо спочатку з самої проблеми втрати слуху військовими. У чому причина, які наслідки і скільки на сьогодні таких хворих взагалі в Україні?
Ну, на це питання, може, я почну відповідати. Це наша організація ініціювала такий проєкт. І ми дякуємо Тетяні Ломакіні, і наша партнера зараз підтримала його, і міністру охорони здоров'я. Бо це дуже важливий аспект, і я скажу чому. Справа в тому, що наша організація займається більше 10 років цією проблемою, але серед мирного населення.
Угу.
У нас взагалі не було культури перевірки слуху, слідкування за слуховими органами.
Так. Так.
Так? Да, ми останніми роками займаємося якраз популяризацією цього. І, звичайно, ми розуміли, що коли почалась війна, то не то, що мирне населення, ну, а тим більше військові, в перші місяці, ну, їм явно було не до слуху. Да? Вся громадськість збиралась купувати жилети, каски, тактичну медицину.
Угу.
І, в принципі, і наш фонд теж цим займався. І ми зрозуміли, то, чим ми ж займались в мирному житті і продовжуємо займатися, ми можемо трансформувати і можемо допомогти нашим військовим.
Супер, це дуже класно.
Йдеться і про захист слуху, і про реабілітацію тих, хто має вже знижений слух або його втратив.
Угу.
Ми багато прошерстили апаратів, чим можна допомогти. Є ж тактичні навушники.
Угу.
Консультувались, до речі, з військовими, як їм зручніше. Зараз вийшли на варіант співвідношення ціни, якості, захисту. Це от такі індивідуальні слухові,
Апарати, да, свого роду?
ну, можна їх так, як біруші назвати, але це індивідуальні слухові фільтри, вони невеликі.
І від чого вони захищають?
От зараз розкажу. А вони захищають 160 децибел звук від звуку.
Ого, так це ж дуже багато.
О, такі маленькі.
Це ж майже як літак.
Ось.
Ось.
Котрий взлітає, навіть гучніше.
А за статистикою ВОЗ, за даними ВОЗ, більше 85 децибел, якщо ти слухаєш 8 годин, це вже небезпечно для здоров'я. І вони дозволяють 100 децибел слухати лише 15 хвилин, щоб не було погіршення слуху.
Угу.
Скажімо так, звичайна наша розмова – це 60 децибел. Так, рок-концерт – це 120, а постріл або феєрверк, якщо в мирному житті, це 140. Тому ми розуміємо, на що наражаються наші захисники і захисниці на передовій.
Угу.
І от знайшли такий варіант, уже закуплено в районі 2000 даних фільтрів, і ми готові вже розповсюджити, ділитись ними.
Угу.
Пані Тетяно, за яких умов взагалі проходить реабілітація? Як військові можуть от прийти і сказати, в мене там була, я не знаю, як правильно, травма після вибуху, да, чи що? Він має спочатку пройти обстеження. За яких умов? Який параграф дій усіх військових, от вони прийшли до вас, що вони мають робити?
Я хотіла би почати з того, що військові, вони постійно, перебуваючи або в зоні проведення бойових дій, або в військових частинах, вони контактують з військовими лікарями, тобто в постійній взаємодії вони вже знаходяться.
Угу.
Тут скоріше питання, коли людина є травмованою, або коли людина відчуває, що щось трапилось, але вона може не пам'ятати про якусь там травму. І тут важливо, щоб коли людина знає, що щось відбувається зі слухом, щоб вона вчасно дійсно звернулася по допомогу. По-перше, все ж таки до доступного лікаря, який є в військовій частині. А далі, мені здається, дуже важливий компонент, коли можна проконсультуватися з фахівцями, які дійсно вже давно і мають таку велику розповсюджену практику підтримки людей, що втрачають слух або втратили слух. І ще тут є один, мені здається, найважливіший компонент. Для України важливо зрозуміти нове значення слова реабілітація, що сьогодні є сучасна реабілітація. Тому що, на жаль, війна сьогодні і нам немає на часі, коли ми маємо дуже швидко впровадити найкращі міжнародні стандарти і практики в цю сферу. Чому? Тому що донедавна ще реабілітацією вважалися деякі СПА-процедури, коли людина там в ваннах або з електрофорезом, щось відбувається, типу, але це не відновлює слух, це не дає рухомості для кінцівки, це не підіймає людину на ноги, це просто,
Угу.
Такий
Психологічне, мені психологічне.
психологічне задоволення, відпочинок, але дійсно реабілітація – це важка робота, це робота над собою, робота з мультидисциплінарною командою, яка тебе підтримує, це певні цілі, які людина собі щодня ставить. І саме доказова реабілітація, вона розпочинається в перші 72 години з моменту травми. Да? Реабілітація на прикладі руки. Наприклад, у людини травма руки, і після операції вона не може розгибати пальці
Треба розгробити її, так?
Або тримати щось, да, зрозуміло.
або утримувати щось. І тут людина має зустрітися зі своєю мультидисциплінарною командою прямо в лікарні і проговорити з командою. Вона має пояснити, що я в житті є, наприклад, піаністом, і мені дуже треба моя рука, як ми знаємо, пан Діанов, який сьогодні відновлюється після важкого поранення, і він хоче відновити свою можливість бути піаністом.
О, да.
Тож для того, щоб відновити функціонування пальців, буде працювати велика команда. Чому? Тому що це десь пошкодження нейронів. І це може бути не в руці, це може бути десь в іншій частині травми.
Да, да.
Також, що для того, щоб відновити функціонування, треба робота з ерготерапевтом. Це такий фахівець, який буде допомагати навчитися працювати і жити з тою рукою, яка є. Тому що не завжди, скажу вам, будь-який лікар, є потенціал до відновлення. Щось можна відновити, а десь нам треба адаптація, да? Навчитися жити з такими пальцями, які не можуть розгинатися вже.
На.
Дуже важливо, щоб вони разом, ми називаємо це МКФ, міжнародна класифікація функціонування, дуже складна назва, але завдяки тому, що перша леді України пані Олена Зеленська вже 3 роки підтримувала цей напрям, сьогодні ми маємо найсучасніші шкали вимірювання. Тобто є інструмент, який допомагає мультидисциплінарній команді вносити дані в єдину систему і бачити, що щось вдається, щось не вдається, з якої сторони ще підійти до людини, що допомогти, щоб вона рухалася вперед до своєї мети. Це надзвичайно важливий інструмент, і сьогодні Україна вже затвердила його як національний наш класифікатор.
Клас!
Це дуже круто.
Тобто всі контакти є на Відчуй.орг наш сайт, Facebook, Instagram, всюди можна писати, записатись на реабілітацію. Саму операцію ми не робимо, це все МОЗ, медичні заклади, да.
Але ви даєте, скажімо, запит.
Але далі до нас направляють. Але люди можуть самі звернутись, хоча б на консультацію, може відчув, ну, військові, ну і люди також мирні до нас, у нас є купа проєктів по деокупованим територіям. Але зараз мова про військових, то Вони можуть самі написати, принаймні прийти на консультацію, тому що не у всіх втрата слуху, а в частині зниження слуху, а зниження слуху не завжди помітно.
Угу. Це просто велика справа.
Дякую вам.
А і ще як отримати, як
Ви все дуже доступно зараз пояснили.
Як?
питають, а як? Справа в тому, що закупати і... Ой, дякую, дякую велике.
О, дякую.
Слухайте, ви так приймаєте, що ми не захочемо піти кожен день до вас будемо приходити.
Прекрасно.
До речі, для нас треба лист від командира частини.
Угу, де можна закупити це.
Так, і ми закупаємо під певну частину.
Дуже добре, що ви теж бережете цей фронт, я вам так скажу, тому що краще попередити, ніж потім лікувати це все.
Да, довго і важко лікувати. І дійсно звукові фільтри в зонах проведення бойових дій, вони важливі і для військових, і для тих людей, що сьогодні проживають під час всіх цих бомбардувань.
І мирні, да. Ми також перевіряємо слух в деокупованих територіях, одразу лікуємо. У нас такий проект «Кабінет на колесах». Ну, одразу лікар перевіряє, лікує, видаємо ліки, все безоплатно, ну це дуже важливо. І знімаємо зліпки, кому треба, апарати слухові, потім забезпечуємо.
Одразу.
І, до речі, дякуємо фонду Олени Зеленської, що вона допомогла нам придбати 500 слухових апаратів якраз для забезпечення деокупованих територій.
Круто.
Дякуємо вам, дякуємо нашим неймовірним гостям за дуже корисну інформацію та і взагалі за цей проєкт, що ви створили. Він зараз на часі. Тож про слушну кампанію «Чуєш плюс плюс» ми спілкувалися зі співзасновницею та керівницею громадської організації «Відчуй» Людмилою Пишною та радницею уповноваженої президента України з питань безбар'єрності Тетяною Ломакіною. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.